Благодійні фонди «Київ Волонтерський» та «Onuky» організували денний табір для діточок, що покинули свої домівки вимушено через війну. Табір відвідало сімдесят сім дітей з різних регіонів України. У діточок було повноцінне п'ятиразове харчування, яке забезпечував Мілкбар. Під час проєкту з дітьми займалися професійні педагоги, арт-терапевт, нейропсихолог, логопед. Вони займалися танцями, спортом, англійською, математикою, логічними іграми. Також ми розповідали їм про значимість волонтерства, бо ділитися і допомагати – це цінності, які актуальні не тільки під час війни. Під час першої зміни ми зрозуміли, що батькам теж необхідна психологічна підтримка, тому разом з «Небайдужі», це наші друзі-психологи, які допомагають тим, хто цього потребує, організували групи психологічної допомоги. Ще одна не менш важлива мета – дати батькам можливість трохи перепочити, сходити на співбесіду і знайти роботу. Більш ніж п'ятдесят відсотків батьків виконали цю місію, знайшли роботу. Головна мета Summer Camp була забезпечити дітям повноцінний відпочинок і цікаве дозвілля. І, здається, мету виконано. Summer Camp не відбувся би без фінансової підтримки наших партнерів, це вітаміни Перла Хелса і Пончик Бой, а також без всіх вас, хто донатив.